Продовжуємо вивчати табличний процесор Excel, і цього разу ми будемо, де ви побачимо, як виконується обчислення. Знову повернемося до формул. Отже, в папці на Google Диску ви повинні відкрити вправу три три. І для того, щоб зробити завдання, ви повинні її зберегти на своєму диску. Для цього вгорі натискаєте три крапки меню, далі переходите доступ і експорт і зробити копію. Можете змінити назву документу, змінити папку, де воно зберігається. Я залишу так і натискаю ОК. Отже, цей файл вже збережений. Він на збережений на Google Диску, і ми можемо вже в ньому, в нього вносити зміни. Отже, формули, я нагадую, вводяться через знак дорівнює. Але подивимося на задачу. Туристичні змагання. Є у нас тут туристи, є хто скільки пройшов, перший, другий, третій день. І треба порахувати, скільки вони пройшли разом. Для цього вводимо формулу, знак дорівнює. І обираємо перший день, це клітинка B три, бачите? Далі натискаємо знак плюс. Наступна клітинка буде C три, обираємо її, плюс. І клітинка D три. От ми додали перший, другий, третій день і дізнаємося, скільки пройшло разом. Підтверджуємо формулу і бачимо, що за три дні турист один, перший турист пройшов шістдесят два кілометри. Для наступних туристів ми можемо не вписувати формулу цю, а скопіювати її. Для цього довгий клік і обираємо копіювати. Далі обираємо, ой, треба взятися так, отак, о. Обираємо а, ці клітинки, натискаємо знову ж таки довгий клік і вставити. Бачите? І вставилася форма. Як формула внизу, внизу екрану ви можете побачити, яка формула. Отут B чотири C чотири плюс D чотири, тут B п'ять плюс C п'ять плюс D п'ять. Тобто бачите, що табличний процесор, <clears throat> таблиця електронна сама змінює формули. Ми скопіювали B три плюс C три плюс D три, а коли вставляли, формула сама автоматично змінюється на та, яка потрібна для проведення обчислень. Далі. Тепер треба також порахувати, скільки всі туристи пройшли за перший день.
Ось. І результат вписати в клітинку B вісім. Для цього нам потрібно додати п'ятнадцять плюс двадцять три плюс тридцять плюс двадцять сім плюс дев'ятнадцять. П'ятеро туристів, в принципі, можна писати і вручну. Але якщо, наприклад, буде сто туристів, то ми, нам складно буде писати B три плюс B чотири плюс B п'ять плюс B шість і так аж до ста. Тому ми використаємо зараз іншу формулу. Формули ми починаємо писати зі знаку дорівнює. Перемикаємо на англійську мову і пишемо sum. Це означає сума. Отже, нам треба знайти суму. І всередині вписуємо діапазон від першої, від B три клітинки до B сім. Ставимо двокрапку і обираємо клітинку B сім. Далі нам необхідно стерти зайвий пропуск і крапку з комою. Ось. Ось ви бачите внизу формула. B три, двокрапка B сім. Це сума діапазону від клітинки B три до B сім. Підтверджуємо і бачимо. Тут обрахований результат, скільки всі туристи пройшли в перший день. Так само ми можемо скопіювати цю формулу і вставити на другий день, вставити на третій день. І так само ми можемо вставити, скільки туристи всі разом пройшли за три дні. Так само і тут вставити. І маємо такий результат. Отже, завдання на першому аркуші зроблено. Нам необхідно перейти на другий аркуш. Щоб перейти на інший аркуш, вгорі натискаємо «Підтвердити» і внизу ми бачимо вже аркуші. Наступне завдання буде на аркуші третьому. Це валютний калькулятор. У нас є в стовпчику С, у нас є ціна в гривнях, і нам необхідно визначити ціну в доларах і ціну в євро. Для цього нам необхідно дізнатися курс. Курс ми можемо дізнатися в інтернеті, ввівши в пошук курс долара і курс євро. Я вже це зробив. Курс долара на сьогодні був рівно сорок гривень за один долар, і тому я просто пишу сорок. Курс євро був сорок гривень п'ятдесят копійок. Тому я ввожу сорок п'ятдесят.
Є. І якщо <clears throat> у нас є ціна в гривнях двісті сорок шість, а ціна в доларах, треба дізнатися її. один долар – це сорок гривень. То щоб дізнатися необхідну ціну в гривнях, поділити на сорок, поділити на долар. Як ми це будемо писати? Якщо, зараз я переключу на камеру і покажу вам дещо. Ось бачите, кожна клітинка має свою адресу. Ми про це говорили на попередніх уроках. Ось ця клітинка має адресу, наприклад, отут вона написана бі три. Оця клітинка має адресу сі три і так далі. Але ми можемо дати назву кожній клітинці. Ось подивіться, оцю клітинку ми назвали долар. І тепер ми можемо її вводити і писати не а три, а написати долар. Оця клітинка ще назви не має. І тому я покажу, як робиться вручну. Вручну це можна, це можна зробити тільки на комп'ютері. Ось на комп'ютері, ось тут з лівої сторони, оце поле стираємо а шість і пишемо євро. Оця клітинка буде називатися євро. І натискаємо Enter. У вас в завданні вже клітинки будуть мати ці назви. Вони будуть мати долар і будуть мати назву євро. Я вам просто показав, як ми це робимо. Отже, перемикаємося назад на нашу вправу. І вже вводимо формулу. Якщо вже клітинки мають свої власні назви, то ми вже тут пишемо. Ой. Так. Отут пишемо. Що на що ми ділимо? Ага, ми ділимо сі три. Обираємо сі три. Поділити, це похила риска, як риска дробу. Поділити і пишемо тут долар. Поділити на долар. І підтверджуємо від формули. Упс, я не там вписав. Сорі. Зараз. От тут ми вписуємо формулу, щоб дізнатися ціну в доларах. Пишемо дорівнює, обираємо клітинку сі три. Далі поділити на Долар. Підтверджуємо і бачимо результат. шість доларів і тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять десятитисячних. Але <clears throat> ми знаємо, що центів є тільки сто, і тому нам необхідно обмежити це число, округлити його до двох цифр після коми. Для цього ми натискаємо вгорі на кнопку А, переходимо на вкладку «Клітинка», трошки вверх підсуваємо і бачите десяткові знаки. У нас тут чотири десяткові знаки. Ми їх зменшуємо до двох. Раз, два. Ось чотири десяткових знаки. Далі ми можемо скопіювати цю формулу, як ми вже це робили, і вставити в, виділити наступні клітинки і просто вставити сюди. Вставити. Є. Так само ми робимо з євро. Пишемо, що ми на що ділимо? Це три, от двісті сорок шість гривень двадцять дві копійки, це клітинка С три, вводимо формулу. Починаємо з дорівнює. С три поділити. Переходимо на букви і пишемо Є В Р. І підтверджуємо цю формулу. О, маємо результат. Але так само, бачите, результат тут після коми дуже багато знаків. І, звичайно, нам це також потрібно округлити. Натискаємо вгорі на букву А, переходимо на вкладку «Клітинка». О, тут аж дев'ять десяткових знаків після коми внизу. Ми їх зменшуємо до двох. Тому що євро, одне євро має теж тільки сто центів. Тобто два нуля, два знаки. Є. Далі так само копіюємо цю клітинку, формулу. Обираємо, виділяємо. Для того, щоб виділити, необхідно пальцем за правий нижній кружечок в правому нижньому куточку і потягнути його вниз. Опс. О, отак. І знову натискаємо довго і появляється меню «Вставити», вставляємо. Ось. Бачимо, що по теперішньому курсу За двісті сорок шість гривень двадцять дві копійки. Це в доларах буде шість доларів шістнадцять центів, а в євро буде шість євро і вісім центів. Потім, коли ви зробите це завдання, вам необхідно поділитися файлом з вчителем. Як ми це робимо? Так само вгорі натискаємо на три крапки. Далі натискаємо Доступ і експорт. І вгорі натискаємо Надати доступ. Надати доступ. Тут вводьте електронну адресу вчителя. С В К, от вгорі ми маємо С В К School сімнадцять Луцької А Сергій Кузнєцов. І натискаєте ось тут оцю кнопку, щоб поділитися. Я не буду її натискати, тому що сам з собою ділитися цим файлом не буду. Далі натискаємо пташку для того, щоб все готово було, і все, завдання ми виконали.